Найкраще в ранковому шоу за сьогодні.
8:14. Не це во.
Не нудьгуйте. Ми ж радіємо новому дню.
Чого ні? Інший день слухаємо дзвін.
Чо ні? Та да. Прилаштувався, тільки прицілився, достав телефон, і якийсь овець заходить тобі в кадр, і ти йому каже: ей, мужик, відійди, дай, я тут стояв.
І якась овця прийшла, да? У вас є теща?
Хто? Те ще є.
Вітаємо.
<laughs> Вітаємо, у вас тепер є і теща, і чай.
Вона не відмовила 24 чоловікам в різних пестощах, тому що вони пообіцяли їй пляшку вина за 3 євро.
Дома діти, чоловік, худоба.
Зато Майорка тепер побачила.
Всіх треба попорати, всіх треба обслужити, обмить, обстирати.
І воно вже, знаєте, увійшло в звичку, коли треба всіх обслужити.
І тут приїжджаєш, 24 мужика і бутилка вина. Уху, рай! 300 спортсменів, як ви розумієте, легка математика, метнули 600 яєць.
Як там томляться, ви уявіть собі кури несучки.
Ні, не те, що ти сказала.
Слухайте ранкове шоу завтра. Не пропустіть найвеселіше.